Згідно цього закону були зраджені мільйони луганчан і донеччан, які мужньо всі ці місяці боролися за український Донбас, за своє право в ньому вільно жити, за право мати український паспорт. Практично цими законами Росії, російським найманцям, терористам, вбивцям віддається частина території нашої країни. Як це буде відбуватися згідно цього закону? По-перше, в законі про особливий статус немає жодного слова про те, які саме чітко території взагалі визначаються як території з особливим статусом. Це говорить про те, що скільки російська армія і наймані їми терористи території захоплять, стільки буде і їхнє. Безпрецедентно, коли закон про особливий статус не визначає чітко межі територій, на яких цей особливий статус застосовується. По-друге, дається право цим законам провести вибори на території цих територій Донбасу, які сьогодні знаходяться під окупацією, без виведення російських військ. І взагалі в цих законах немає умови виведення російських військ, виведення і розформування незаконних терористичних формувань до того, як цей закон буде запроваджуватись. Це означає, що якщо в присутності російської армії, терористичних угрупувань, найманців Кремля будуть проходити місцеві вибори, то в місцевих радах цих територій ми отримуємо, по суті справи, терористів, вбивць, гвалтівників, сепаратистів, всіх тих, хто, по суті, руйнує територіальну цілісність, спокій на території нашої держави. Так само цим законом надається право без участі центральної влади формувати на території, окупованій Російською Федерацією, міліцію, прокуратуру, суди, які, по суті, будуть складатися з озброєних терористів. Якщо раніше вони як бандгрупи і російська армія вбивали українців і тим самим чинили злочини, мусили за це відповідати, тепер їх назовуть народною міліцією, прокурорами і судами на територіях Донбасу з особливим статусом.
Все це не може стати реальністю в незалежній вільній Україні. Я також хотіла би чітко сказати, що партія «Батьківщина» ніколи не зможе підтримати закони про амністію, в тому числі той, який був проголосований вчора. Цей закон про амністію дає право бути безкарними тим людям, які чинили насилля багато місяців над громадянами України, які збивали літаки, які просто катували людей настільки, що люди помирали від цих катувань, які гвалтували дітей і жінок. І тому амністія категорично недопустима. Кожен, хто винен в смерті, в насиллі над українцями, хто винен в незаконному захопленні державних органів влади або українських територій, мусить бути притягнутий до відповідальності. І не може бути цьому терміну давнини. Ми знаємо приклади держав, які за знищення своїх народів переслідували злочинців пожиттєво, аж поки останній не відповість за те, що він чинив з нашим народом. Так само мусить діяти і Україна. Саме тому, що ці закони є для України недопустимими, саме тому, що вони для України є вкрай небезпечними, саме тому, що ці закони не започаткували мир в державі, а навпаки продовжили і посилили війну, і про це сьогодні є безліч свідчень. Війна продовжується. Саме тому партія «Батьківщина» ініціює процес скасування цих законів. Ми будемо проходити цей шлях до того моменту, поки ці закони не будуть скасовані. Що ми будемо робити? Перше. Ми подали постанову, яку найближчий час допідпишуть всі члени партії «Батьківщина» народні депутати, які не голосували за ці закони. А я хочу підкреслити, що жоден член партії «Батьківщина» народний депутат не проголосував за ці закони. Ми будемо сподіватися на те, що найближче сесійні засідання ми поставимо на голосування скасування цих законів, і парламент в відкритому режимі підтримає їх скасування. Друге. Ми негайно готуємо подання до Конституційного суду.
Ми добре знаємо, що Конституційний суд має більшість, сформовану ще Януковичем. Але ми хочемо пройти цей правовий шлях або скасувати ці абсолютно неконституційні закони, або тоді проводити люстрацію Конституційного суду, якщо такі рішення прийняті не будуть, законні по відміні цих законодавчих актів. Третє, що ми будемо робити. Ми провели попередній розрахунок наявності депутатів 16 вересня на сесійному засіданні. Проаналізували, хто міг за це проголосувати, а хто твердо не голосував. І я хочу зараз сказати, що у партії «Батьківщина» є підозра, що коли було знято поіменне голосування, відбулася фальсифікація голосування, що в парламенті не існує 277 голосів за введення особливого статусу Донбасу, а практично здачу Донбаса під протекторат Росії. А по-друге, ми переконані, що в українському парламенті не існує 287 голосів, які голосували за амністію вбивць, гвалтівників, насильників українського народу. Саме тому ми звертаємося зараз до засобів масової інформації з проханням відкрити публічний збір заяв від народних депутатів, які не голосували за ці закони. Ми сподіваємося на те, що ключові засоби масової інформації візьмуться за ініціативу публічно від кожного депутата отримати заяву про те, що він не голосував за ці принизливі ганебні закони, абсолютно антиукраїнські. Так само наша партія сьогодні передасть засобам масової інформації повний перелік народних депутатів, членів партії «Батьківщина», які не голосували за ці закони. Я думаю, так само вчинять Свобода, громадянська позиція, інші політичні партії, які представлені в парламенті. Ми зможемо звести всі баланси, хто в парламенті і як голосував. І після того, як стане очевидним, що народні депутати за ці закони не голосували і що голосування сфальшовано, ми будемо готувати в Генеральну прокуратуру подання по факту скоєння злочину щодо фальсифікації голосування за антиукраїнські путінські закони.
Наступне, що буде робити партія «Батьківщина»? Ми будемо звертатися до патріотичних сил в Україні, які розуміють, яка біда започаткована в Україні з прийняттям цих путінських законів, для того, щоб консолідувати патріотичну частину громадянського суспільства, всіх патріотів в Україні, сконсолідувати для вимоги відміни цих законів і добитися насправді відміни цих законів. Я думаю, що найближчий час разом з громадянським суспільством ми відпрацюємо і інші кроки, які потрібно зробити для того, щоб ці закони були відмінені. Але зараз я хотіла би також звернутися до президента України. Я добре розумію, що ці закони ініційовані саме президентом України, що вони проведені завдяки сильному тиску президента України на депутатів Верховної Ради. Але ще не запізно повернутися на проукраїнські патріотичні позиції і накласти вето на обидва закони, враховуючи те, що після прийняття цих законів ніякого миру не наступило, враховуючи те, що суспільство обурено прийняттям цих законів, враховуючи те, що ці закони нав'язали Верховній Раді без обговорення, публічного обговорення з українським суспільством. Саме враховуючи все це, я прошу президента України Петра Порошенка накласти вето на ці закони і тим самим захистити Україну. Не випадково, що закони, які загрожують українському суверенітету, цілісності нашої території, які, по суті, є актом капітуляції, прийняті 16 вересня. Напрошується паралель з законами, які були прийняті при Януковичі 16 січня і які були названі диктаторськими законами. Вчора, 16 вересня, так само в абсолютно непрозорий спосіб, в режимі таємного голосування, з приховуванням справжньої інформації від суспільства, були прийняті такі самі недопустимі закони.
І я хочу, щоб в Україні після Революції Гідності нарешті завершилася ця принизлива для України історія використовувати парламент для зради українських інтересів. Я вірю, що ми зможемо добитися скасування цих законів. Я переконана в тому, що у України є всі сили для того, щоб захистити себе, побудувати справжню систему оборони і для того, щоб виграти війну у агресора. Але для цього потрібно боротися, а не капітулювати.